Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні починаю з понеділка знімати свій е, рукодільний такий в'язальний тиждень. І хочу розпочати з того, що хочу показати вам матеріали, які я хочу використати для в'язання іграшки. Мені треба зв'язати іграшку кицьку. Буду я її в'язати з велюрової пряжі. І отже, для цього я вибрала ось така в мене є Поп'ярно Вельвет. Тут так само на сто грам сто двадцять метрів, але мені здається, що вона тонша, тому що якщо її порівнювати з Dolphin Baby, то трошечки вона тонша. Але я думаю, нічого страшного. Це буде на тіло. Далі на мордочку і там на відділку на лапки, отаку біленьку хочу використовувати. І платтячко в неї буде ось така. Ось такого кольору персикового, я думаю, буде непогано виглядати. Ще сюди потрібно очки і носик, потрібні віки, ось такі. <laughs> Я взяла все, що в мене було, то подивимося, які я буду використовувати. Гачок чотири або три сімдесят п'ять. Я взяла чотири, але я буду ще шукати, десь в мене був три сімдесят п'ять, тому що я думаю, тіло треба в'язати трошки меншим гачечком. І там ще треба гудзички. Я їх також взяла, які в мене були, які буду використовувати, подивимося. Отже, я хочу розпочати, і мені треба швиденько її зв'язати, тож, подив... ну, не знаю як, але треба зробити. Ще для цієї кицьки треба на вусик якась ліска чорна. Я от не знаю, де її можна купити. Підкажіть мені, будь ласка, якщо ви знаєте, хоча я думаю, що цей влог вийде вже, мабуть, коли вона буде готова, але раптом я ще її не куплю і буду шукати, то напишіть, будь ласка, де її можна купити. Можливо, я вишью ниточкою, але все одно згодом, можливо, вона мені знадобиться. Я хоч і дуже-дуже мало в'яжу іграшки, але іноді трапляється. Отже, хочу розпочинати і потім вже вам покажу, що в мене з цього вийде. Ну а ми з вами зустрінемось у наступному підключенні. Бувайте!
Усім привіт, усіх вітаю, мене звуть Ліна, і я продовжую знімати свій творчий тиждень. Запрошую вас на чашку чаю або чашку кави. Це я вам показувала той пиріг, який вчора пекла, і ось він у розрізі. Значить, я залишу рецепт, напишу в описі, але, на мій погляд, він вийшов дуже вологий, такий, хто любить таке, знаєте, напитаний такий, це мені дуже сподобалось. Але там за рецептом йшло одна чайна ложка кориці меленої. Я би поклала менше, на мій погляд, дуже забагато, але, знаєте, у кожного свій смак, тож пробуйте. А взагалі мені сподобався, і такий рецепт, він трошки відрізняється від тих, що я пробувала раніше. Ще хотіла вам показати а, чашечку, ну я потім зніму, а, тому що вона з лисичкою, така у мене зимова, і вже <clears throat> за вікном зими немає, але трошки хочеться собі ще такий настрій. Хоча вже хочеться квітів, хочеться весняної погоди, тому останні такі, хоча, може, і не останні, лютий навіть ще не наступив. А чого я до вас сьогодні підключилась? Я завершила свою шапку, яку я в'язала з цієї ниточки. Це, я нагадаю, стовідсотковий мериносик і меринос з додаванням верблюжа. Отже, у мене було сто грам мериносу і, здається, шістдесят або шістдесят п'ять грам верблюжа. І о, я дов'язала шапку, і шапка вийшла, зразу скажу, шістдесят дев'ять грамів. В'язала я її в чотири нитки, і одна нитка оцієї з верблюжам, і три нитки мериносу. І, значить, вона спицями два двадцять п'ять, і вона важить шістдесят дев'ять грам. Так, отже, я вам буду показувати. Ось така в мене вийшла шапка, але вона це ще до прання. Тут <laughs> такі петлі кривенькі, я думаю, що після прання буде все красиво. І хотіла вам розповісти, як я її в'язала, можливо, комусь воно буде корисно, тому що я вважаю, що це така базова шапка, і вона дуже непогано по голові.
Ось так вперед. І коли я її вже поперу, я зроблю фото і ви подивитесь. Отже, значить, я набрала сто двадцять вісім петель, в'язала я на спицях два двадцять п'ять. Але це не важливо, ви набираєте ту кількість петель, яка вам потрібна. У мене тут італійський набор, але це теж може бути інший, будь-який. Потім в'яжемо довжину резинки, ну, відворота, якого би ви хотіли, резинка два на два. Потім я роблю фіксований оцей відворот. Ось, якщо його розвернути, бачите, його отак видно, а з цієї сторони ось так. І роблю я його таким чином. Я пров'язую два ряди, першу лицьову петлю пров'язую, виворотню знімаю, нитка перед роботою. І так в'яжу два ряди. І воно формує отакий підгин, який тримається, і воно фіксує його. Потім я вивертаю так, щоб, от дивіться, ми ж починали в'язати ось так. Ось набрали, в'яжемо, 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 потім в'яжемо два ряди, оцей підворот, і потім нам вже треба його отак вивернути, щоб воно було отак. І я вивертаю, і потім вже, зараз отут покажу, трошки пров'язую, не розумію, трошки пров'язую ще резинки і потім міняю напрям в'язання. Тобто я в'язала ось так, потім в інший бік ниточку. Тут перекручую і в'яжу в інший бік, для того, щоб воно отак от непогано, гарненько було. Нитка ще не захована. Потім я в'яжу, в'яжу, в'яжу догори, наскільки вам потрібно. Мені потрібно, щоб була маків, ну, така подовжена шапка. І тут у мене до, ну, до моменту збавлянь, коли я починаю робити збавляння, у мене двадцять два сантиметри. І потім я починаю вив'язувати макушку. Її можна ось так от носити, а можна Ось так. Як вам подобається більше, воно і так, і так гарно, трошки по-іншому виглядає. Значить, для того, щоб прив'язати макушку, я е, ділю усі петлі на чотири, на чотири, ставлю маркерочки і обираю дві, ну я обираю дві лицьові петлі, для того, щоб коли я буду вив'язувати, вони у мене були як по центру. Тут зараз, бачите, вони зараз такі кривенькі, але після прання, ось дивіться, на моїй старій шапці, бачите, ось вони йдуть. Я не розумію. Ось такі доріжки. І потім я починаю робити збавляння. І потім я починаю робити збавляння, я починаю робити збавляння, щоб оці дві лицьові петлі, вони були зверху. А, значить, і пров'язую з цього боку і з цього боку роблю збавляння, і так, щоб оці були петлі зверху. Я робила збавляння в кожному ряду, в кожному. І в мене ось, подивіться, отакої довжини вийшла маківка. Якщо ви хочете більш довгу, то ви можете робити там через ряд, подивитись, як вам буде краще. І дов'язую до тих пір, поки на спицях залишиться вісім петель, і потім я їх на голочку збираю, і виходить отака, така макушка. Мені здається, що це класичне закриття, але ось так я його зробила. І воно виглядає досить непогано. Але я вам ще кажу раз, що це не остаточний варіант, і остаточний варіант вже покажу після прання, сфотографую і покажу, як вона зміниться. Давайте, а, зараз, подождіть, покажу вам свою минулу шапку, вона була така сама, бачите, вже резинка в неї трошки розтягнулася, але вона на десять грам більша, ну, важить більше, і що тут, тут інші спиці було, і було п'ять ниточок. Тому і тут сто відсотків мериносик. От. І дуже мені подобається так, така модель. От. І, значить, давайте ми запам'ятаємо ось так, і потім я вже поперу і покажу вам, як воно буде виглядати вже після. Усім привіт, усіх вітаю! Сьогодні я до вас підключаюсь, хочу вам дещо показати, що, які в мене просування по кицьки, тому що я підключала, здається, у понеділок, а сьогодні вже п'ятниця.
Взагалі-то не дуже важливо, але я зараз працюю над киценькою. Ось така в мене кицюня. Мені залишилося оформити мордочку, пришити голову до тіла, пришити вушка, ну, мордочку взагалі оформити. Потім я тут зв'язала ось такий комбінезончик, потім отаку, отакий комбінезончик зі спідничкою. Тут ще дов'язати лямки там і там треба. І що ще треба? І ще пов'язочку доробити. От. І буде кицька готова. Взагалі мені дуже подобається в'язати дуже швиденько. І <laughs> єдине, що дуже такий великий розхід. От дивіться, у мене був цілий моток у цієї пряжі. А, так, це пряжа отака, Pop Yarn Velvet. Потім повний моточок був Himalaya Dolphin Baby у цієї. Тут ще на пов'язку треба і на лямки. От. А от цієї біленької вона йшла на, ну, бачите, тільки небагато. Ось так залишилось, але в мене було один моток не начатий і інший. Я не рахувала, скільки там було. Тобто, ну, це так виходить, іграшка десь треба три мотки. І то там я боялася, що мені оцього сірого могло не вистачити. Дуже переживала, але вистачило. Гачок у мене тут чотири. От, так що, отак от, бачите, така, ну, багато ниточок, три, три мотка мінімум треба брати на одяг, на саму кішечку, але виходить дуже красиво. Тут у неї ззаді такий хвостик. Ну, я думаю, що ще не так воно красиво виглядає, <laughs> тому що мордочки немає і іграшка виглядає не дуже цікаво. Отже, мені залишилось <clears throat> той план, що я собі писала. Один пункт я викреслила, тому що він не актуален, ну, на даний час. Я збиралася ще розпочати шаль і працювати з нею, але у нас така погода, що вже майже весна. Я розумію, що в лютому може бути холодно, але щось мені підказує, що, <laughs> що ні. І я вирішила, що шаль я буду в'язати пізніше, тому що мені на весну треба собі декілька джемперів зв'язати, тому що, ну, не вистачає мені. То я буду працювати з ними і поки що складаю ще план на лютий, остаточно не вирішила. Тому <clears throat> Вже коли я підключусь до вас у кінці тижня, то я сподіваюся, що вам вже більш-менш буду розказувати, чим я планую займатися. А на сьогодні поки що все. Зустрінемось у наступному підключенні. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні ми з вами будемо підводити підсумки минулого в'язального тижня. Я вам покажу, що мені вдалося зробити, і розкажу про це трішки. Отже, давайте почнемо з готових робіт, тому що в мене є дещо вам показати, і я хочу з цього і почати. Перша готова робота – це шапка, яку я в'язала, ось така. Я вам про неї розповідала і казала, що буде вона дов'язана і зміниться те, як вона виглядає. З'явився невеличкий пушечок, я вам потім зроблю підзйомку і покажу, як воно виглядає. Зроблю окремо фото, як вона виглядає на мені, тому що не хочу зараз одягати. Вона наче вийшла така тепленька, але я, якщо зізнатися, то ще її не вигулювала. Тож думаю, що скоро, скоро я її в ній погуляю, і тоді вже буде в мене складений остаточний висновок, що і як. Ну, взагалі-то я задоволена. Єдине, що я би трішки зробила би її ширшою, але воно непогано виглядає на голові. І трішечки оцей підворотик можна було повище зробити. Ну, а так, все добре. Наступна готова робота – це джем, не джемпер, светр, який я зв'язала для Каті. Він уже повністю-повністю готовий. Дов'язала, попрала, але фотосесії поки ще не було, тому що він довго сох, і я його нещодавно зняла з, ну, з сушки. Отже, значить, тут джемпер, він такий вільненький на неї, довгі рукавчики, і вони також такі широкі, тому що вона так хотіла. Потім я зробила кетлівку і довгий, ну, довгу горловинку. От, ось так він виглядає. Я підпишу, скільки він важить, тому що ну, такий він важкенький. Я, чесно кажучи, думала, що це напіввовна, але мені здається, що ні, тому що коли я її попрала, то ніякого такого запаху характерного для вовни не було. Було інший запах, але я думаю, що все буде добре і воно на те, як воно буде носитись, жодним чином не, не вплине. Отже, ось такий джемпер, о, джемпер, светрик, і я задоволена їм на всі сто відсотків. Назву пряжі я не знаю. Про те, як його я в'язала, значить, я в'язала з гори вниз, це звичайний реглан, навіть прибавки я робила у кожному другому ряді, дов'язала до підрізів, відділила рукави, потім дов'язала тіло і потім вже дов'язала рукави, а горловину я набирала на додаткову нитку і потім вже робила кетлювання і вив'язувала горловинку. Тут все дуже-дуже просто. Я зняла невеличке відео про те, як я закривала резинки на отакій резинка два на два голочкою, і воно не стягує. Дуже-дуже гарно виглядає. І тут на горловинці так само. І є невеличке відео, як я робила оце кетлювання. То якщо комусь потрібно, то ви можете звернутися і подивитись. Отже, ось така робота. І остання робота, яку я вам ще не показувала, але ж показувала ниточки, з яких я збираюсь починати, і трішки там невеличких деталей, то це іграшка. Ось така в мене вийшла кицька. Я дуже рідко в'яжу іграшки, і, ну, декілька їх за рік, але отримую задоволення від того, що виходить. Ось так вона виглядає, в неї є такий комбінезончик, ось, і він знімається, і можна його одягнути, тому що ще я зв'язала для неї ось такий сарафанчик. Ось тут також він на гудзичок застібається і можна міняти. Це вперше приклеювала ресниці, <laughs> ось такі віки, віки, ось такі віки, і носик тут приклеєний, але я буду це дарувати дівчинці, яка вже ну, не, ну, маленька, але не зовсім, я думаю, що вона не буде його відкарябувати. Ось такий ну, прикраса на голівку. І тут гудзички не розстібаються, просто я пришила, але все зняти можна, і вийшла ось така красуня. А, значить, тут пішло Майже, ну, десь е, треба по мотку кожного кольору. Е, основний колір, майже моток, там трішки-трішки залишилось, потім на цей одяг теж трішки залишилось, але якщо в'язати одну якусь одежинку, то, звісно, пів моточка, напевно, вистачить. І е, оцього кольору не можу сказати точно, тому що в мене було два моточка начатих, і я е, там один пішов повністю, а один, ну там десь було по половинці, а другий там ще трошечки залишилось. Ось така кицюня вийшла, мені дуже-дуже подобається, і вона вже в мене стоїть декілька днів, і я милуюся її кожен день. І <laughs> самі не, не віриться в те, що я таке змогла зробити. Отже, так що ось такі справи. Це все, що в мене, мені вдалося зробити на минулому тижні. На цьому тижні я буду починати, тому що в мене немає жодного розпочатого процесу, то я буду починати. Я думаю, ви любите такі відео. Не знаю, скільки процесів буду починати, але подивимося, що вийде вже наступного тижня, коли будемо підводити підсумки. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам усього найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!